Коли ми прикриваємося війною, розуміємо, що саме прикриваємося війною, тому що війна не перешкоджає, в принципі, втілювати реформи, на які так зачекалося вже наше суспільство.
Китайці навпаки говорять, що війни – це не лише виклики, а й можливості. На превеликий жаль, ось ми будемо скоро відзначати другу річницю Революції Гідності. Мені здається, що ми втрачаємо можливості, що вікно можливостей занадто швидко зачиняється. І в цьому найперша відповідальність влади, парламенту, уряду, президента, які згаюють час. Ми двадцять чотири роки даремно, по великому рахунку, згаяли часу. Приклад перед нами Польща, приклад навіть Білорусь, де вдвічі більше В В П, ніж у нас. Тобто ми за двадцять чотири роки, маючи той потенціал, ті можливості, той науковий, технічний потенціал, який отримала Україна в спадок від Радянського Союзу, ми могли б бути найуспішнішою країною Європи. Але, на жаль, усі двадцять чотири роки тільки крали і брехали, і, на превеликий жаль, треба говорити правду. І сьогодні продовжує влада ту саму політику, якщо не гіршу.
А де ми збилися зі шляху, от, на вашу думку? Чому в нас пішло не так? Тому що навіть коли ми говоримо про корупцію, ми прекрасно розуміємо, що корупція також має імена свої, так? Хто і на якому етапі нині, сьогодні блокує, пробуксовує хід реформ в Україні?
Я думаю, насправді ми збилися в дев'яносто першому році. Треба було одразу, так як це зробили наші сусіди, Польща, колишні країни радянського табору, треба було одразу приступати до радикальних реформ, а не імітувати їх. А ми замість Чорновола обрали президентом Кравчука, який між крапельками. Ми залишили при владі радянську номенклатуру, яка тільки поміняла, пам'ятаєте, як в тому фільмі «Свадьба в Маліновці», шапку поміняли, влада помінялась, вони шапку поміняли, але не поміняли суті, не поміняли принципів, не поміняли підходів. Ми замість реального роздержавлення і отримання реально ефективного власника роздали людям ваучери, а десяток олігархів поставали олігархами десяток сімей, які по сьогоднішній день паразитують, по сьогоднішній, наголошую. І найбільший олігарх сьогодні в президентському кабінеті – це Петро Порошенко. Ви кажете, чому немає реформ? От в мене днями була зустріч з єврокомісаром з питань зовнішньої політики Федерікою Могеріні.
Так.
І ми, я задавав їй питання щодо безвізового режиму, щодо бачення Євросоюзу, щодо їхніх вимог. І в нас однаково мислимо. Ми ці реформи маємо робити не для Євросоюзу, в першу чергу для себе. Чого чекає від нас Євросоюз? Не обману, не імітації реформ, а реальних радикальних економічних реформ і реальної боротьби з корупцією. А проблема полягає в тому, що сьогодні цього немає. На слова говорять одне, на ділі роблять зовсім інше. Саме тому і пробуксовуємо, бо просто обманюють людей. Коли виходять, розказують красиві фрази з трибун, А на ділі роблять протилежне. Коли люди бачать, що в результаті цих так званих реформ мільйони українців перетворилися на жебраків, то я питаю, а яка мета цих реформ? Щоб не було майбутнього української нації? Щоб повиздихували пенсіонери, як жебраки? Щоб у них житло позабирали за те, що вони комуналку не можуть заплатити? Щоб у селян позабирали землю і попродали, за в три копійки забрали, а за мільярди попродали. Оце ціна реформ. Якщо це мета реформ, якщо це ціна реформ, то це не реформи, а це геноцид. І радикальна партія саме тому сьогодні є і в опозиції до нинішньої політики, влади, тому що ми категорично виступаємо проти того економічного курсу, який фактично призводить до того, що не лише до зубожіння людей, а до того, що в нас немає майбутнього, бо неможливо побудувати майбутнє країни на кредитах Міжнародного валютного фонду. Коли нам розказують, що давайте приймемо закони і завтра отримаємо безвізовий режим, брехня. Ніхто нас в Європу не пустить до тих пір і візи не скасують, до тих пір, поки середня зарплата буде...
Так, по суті, поняття євроінтеграції звузили до питання безвізового режиму.
Слухайте, я, я вам скажу більше, поняття євроінтеграції звузили до того, що розказують, що от Європа від нас вимагає. Давайте робити, бо це вимагає Європа. А я категорично проти цього. Чому ми маємо робити, тому що хтось від нас вимагає? Нам тут жить, ми повинні для себе це робити, ми повинні ці реформи для себе проводити. А сьогодні реформи стало лайливим словом. Чому? Тому що немає реформ, а є імітація. Як була корупція, так і є. Тільки то сиділа банда Януковича, а сьогодні влада Порошенка, Гройсмана, Яценюка сидить на тих же корупційних схемах, потоках, і їм усе добре. Саме тому вони тарифи не знижують, саме тому вони не знають, як люди живуть. І тому, коли ми говоримо про те, що робити, припинити в першу чергу імітувати реформи. Чи може зробити ця влада? Ні, не може. Тому я вважаю, що владу треба міняти. Але водночас в мене питання і до людей, коли вони висловлюють до мене претензії, що от щось не робиться, щось там неправильно робиться, чому ми так живемо, то в мене зустрічне питання до шановних слухачів і глядачів. А чому ми голосуємо за тих, хто нас дурить? Чому ми голосуємо за тих, хто нас обкрадає? Хто вас тягнув?
Але ж ми так багато покладали надій на оті нові обличчя в парламенті, так, і журналісти, і громадські діячі. То ви скажіть народу, що там робиться з ними, що вони починають підтримувати традиції кнопкодавства після того, як отримували добрячих стусанів від попередньої злочинної влади? Що пороблено там в Верховній Раді деяким новим обличчям?
Думаю, пороблено не лише у Верховній Раді, а пороблено і в Кабінеті президента, і в уряді. Знаєте чому? Тому що забули головну ідею, за яку стояв Майдан і за яку загинули люди, Небесна Сотня. Відповідальність влади. От проблема. Коли йдуть на вибори, коли йдуть до влади, всі стають, всі ангели з білими крилами.
А коли приходять до влади, через два-три місяці перетворюються в чортів з рогами. Чому? Тому що немає відповідальності. Будь-яка людина, яка приходить до влади, вона піддається багатьом спокусам, у тому числі й корупційним. Уникнути може не кожен, тому єдина можливість боротись реально з корупцією мають бути реальні механізми відповідальності, щоб не могли уникнути від відповідальності. Запорука боротьби з корупцією – це не прийняття десяти, двадцяти чи тридцяти законів. Це найголовніше, це прозорість. Там, де є прозорість, там немає корупції, бо корупція є там, де темно, там, де в темному, знаєте, омуті чорти водяться. Тому ми й наполягаємо, фракція Радикальної партії, на прийнятті закону про імпічмент президента, на прийнятті закону про тимчасові про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Ми наполягаємо на змінах до Конституції, які передбачали механізм відкликання депутатів, позбавлення їх депутатських повноважень. А в нас люди сьогодні на п'ять років обирають депутатів і потім не можуть з них спитати. А от коли депутат знатиме, що над ним висітиме дамоклів меч відповідальності, позбавлення мандату, коли людина, яка обіймає президентську посаду, знатиме, що у випадку зловживань, у випадку зайняття своїм бізнесом у президентському кабінеті, замість того, щоб займатися проблемами країни, буде запущена процедура імпічменту, тоді вони боятимуться.
Але таких же прикладів не так багато в історії, е, коли вдавалося позбавити президента, так?
Я е,
Його... <laughs> Є ж ще вето президентське.
найголовніше,
Його можна, його реально буде подолати, навіть е, в разі цього закону.
якщо, якщо, якщо запускається процедура імпічмента, то там уже вето президента не потрібне буде, там працюватимуть інші механізми. Питання не в тому, чи доведена буде ця процедура імпічмента до кінця, чи буде відправлений.
Проблема в тому, що не почато навіть.
Правильно, питання головне у тому, що будь-яка посадова особа знала, що якщо вона вчине злочин, то вона не уникне покарання. І є механізми відповідальності, притягнення до відповідальності. А коли сьогодні таких механізмів немає, то говорять одне, думають друге, а роблять абсолютно третє. Про які реформи ми говоримо, коли нам сьогодні американці, європейці розказують про корупцію в Генеральній прокуратурі? Я з лютого місяця е, звертаюсь сотні разів до президента Порошенка з вимогою звільнити у відставку генерального прокурора Шокіна, який є кумом Порошенку. Бо сьогодні Шокін виконує політичні замовлення. Сьогодні Генеральна прокура... органи прокуратури, органи правосуддя, їх реально немає. Реформ ніяких немає в цьому плані. Ми переконані, Радикальна партія, що єдина реальна реформа правосуддя і прокуратури – це звільнити всіх до одного прокурорів і суддів і набрати на прозорих конкурсах нових. Але для того, щоб нові не стали старими злодіями, як були попередні, да, треба встановити обов'язково механізми відповідальності, щоб вони знали, що над ними висить дамоклів меч відповідальності. Це єдина можливість змінити країну. Ми катастрофічно втрачаємо час. Ми топчемося на місці, ми віримо брехливим обіцянкам, ми віримо брехливим інсинуаціям, коли перед виборами тебе обливають брудом і весь народ ведеться на цей бруд, а потім чухають потилицю. А ми думали, а ми не знали, а ми ж не бачили. Так протріть очі і побачите. Це ж очевидно.